Суд готовий. Судове засідання по справі вісімсот тринадцять триста шість чотирнадцять дріб шістнадцять оголошується розпочатим. Судове засідання з'явився представник позивача, прізвище, ім'я по батькові, будь ласка.
Бахняк Мирон Степанович, анкетні дані встановлені, не змінилися.
Не змінились. Дякую, сідайте, будь ласка. Склад суду: головуючий суддя Гулкевич Іван Зіновна, секретар е, Іванець Христина Олександрівна. Е, відводи є?
Хіба саме відвід, самовідвід візьмете?
Самовідводу немає, відводів немає.
А з вересня місяця розглядати справу, яка розглядається в десять місяців, це, це є апокаліпсис.
Добре. Присідайте, будь ласка.
І хоч в мене в зв'язку з тим, що тут немає, це не виконується право відводу, я не заявляю відвід, але вказую на, на грубе порушення прав мого довірителя. Дякую.
Дякую, сідайте, будь ласка. Права, обов'язки зрозумілі, не потрібно додатково роз'яснювати.
Я тільки хочу, щоб мої права мої і довірителя виконувались. Дякую.
Добре, суд вас почув. Значить, в судове засідання не з'явились належним чином повідомлені відповідачі та треті особи. Значить, через канцелярію суду надійшло клопотання від Пенсійного фонду, управління пенсійного фонду у Личаківському районі міста Львова, вхідний номер шість тисяч сімсот вісім, двадцять третього третього сімнадцятого, в якому е, начальник, за підписом начальника управління просить про те, що слухається така справа, і просять відкласти розгляд справи в зв'язку з неможливістю забезпечити участь представника управління в судове засідання та завчасно повідомити про дату е, та час наступного судового засідання. Однак підстав на підставності цього клопотання пенсійним фондом не надано. Ваша думка щодо цього клопотання?
Я е, прошу відхилити дане, дану заяву, нема підстав для того, щоб переносити. В зв'язку з тим надтривалим е, е, розглядом справи, що не вкладається в поняття розумного строку, я наполягаю на, на розгляді справи відповідно статті шостої Конвенції про захист прав людини основоположних свобод.
Дякую. Суд вас почув. Суд порадившись на місці ухвалив відклав, відмовити задоволення клопотання управління пенсійного фонду в Личаківському районі міста Львова як третьої особи. Також з ініціативи суду оголошується технічна перерва до десята тридцять в даному судовому засіданні для того, щоб ми перевірили по інтернет-сайту пошти належність повідомлення третіх осіб про дату, час і проведення цього засідання. Оскільки ми відкладали тільки на тиждень, судові повістки не повернулися, повідомлення вручення поштові не повернулося, але є інтернет-сайт пошти. Зараз ми це доперевіримо і з явкою цих сторін визначимося о десятій тридцять. Приношу вам свої вибачення.
Це злочин.
десята тридцять продовжуємо.
Я, я знову таки заперечую надії головуючого.
Секретар, є олівець е, заточений на остро.
У мене немає.
Я тонко що писав.
Ага.
У мене щось іменно одну, ст- е, одну стрічку пропустив принтер.
Чорних маєш?
Так, так, так.
Ну там заміли.
Так.
Та візьми зноску вздовж того напиши.
Ні, та я тут я, я,
Яка там буде, да?
я помітив вже в дорозі.
Я вже в засіданні, і вже встигли оголосити, Гулкевич суддя оголосила вже всім, що це. Я пам'ятаєте, я казав минулого разу.